Я так дивлюся. А ну підніміть, будь ласка, руку, хто народився до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Ну, тоді ви мене зрозумієте. Бо молоді буває деякі речі важко зрозуміти з тої епохи. Я хочу звернути вашу увагу на одну особливість. Ви всі, напевно, і помітили в ті часи. Зараз молоді їй важко це збагнути. Бо зараз дуже багато речей, які навпаки. Ну, наприклад, в часи Радянського Союзу майже всіх були гроші, але за них нічого не можна було купити. Бо в магазинах все було дефіцит, і завжди все по блату, переплачувати, діставати. От так було чи ні? Зараз ми декілька десятків кілометрів від лінії фронту, зайдіть в А Т Б, зайдіть в будь-який автомагазин, ви побачите, яка різниця, бачите, все навпаки. Але та особливість, коли був тотальний дефіцит, і в поведінці людей воно такі певні, ну, шаблони деколи викладало, виховувало. Я про один з таких шаблонів хочу зараз розповісти. Часи Радянського Союзу. Накритий стіл, пюре, котлети, сервант, сервізи мертвим грузом лежать, чекають час банкету. Чому це все лежить без діла? Господар каже до дружини. Ні разу з того ми не їли. Не можна. Це ж немов вітрина. Це люди, щоб туди дивились і бачили, у нас є статки, що перед гостем похвалились, що живемо тут не в заплатках. Багато років промайнуло, бо швидко час у вічність лине, та, мабуть, досвід не забули. Бо й нині є такі вітрини. Ось Біблію у позолоті на місці видному поклали. Щоб зрозуміли гості, хто ти, та вже давно не розгортали. Бо тут вона не щоб читати, на це немає й хвилини, а виглядом, щоб всіх вражати, бо це така собі вітрина. Це дух сучасної епохи, ось на вітрині християнство, але придивишся хоч трохи, а у душі гріх, світ, поганство. Не треба Господу вітрини. Йому потрібна, потрібна чиста віра, щоб в час страждань, блаженства днину був щирим, а не лицеміром. Амінь.
Амінь.
Слава. Хороший.
Да. Нашого братика, братика в Господі. Я дуже рада і дякую Богу, що я його знаю. І ви, напевно, чуєте кожне, кожну неділю, кожний Хвилююся кожне зібрання, коли я називаю автора Микола Малицький, так?
Да.
От, я дякую Богу, що я знаю його, дякую Богу, що він мені присилає тільки новий вірш. Зразу він тут, я його тут читаю. І найбільша мені подяка, що ці вірші приймаються в хоспісі. З відкритими ротами, з відкритими очима слухають, ви знаєте, і плачуть. А тут у нас Сашко один є воєнний, то він додому приходить до мами і розказує не віршованому, не віршованому е, тексті, а, а, а як, як своїми словами розказує мамі. Розумієте? І мені це дуже подобається, і це ну, якось окриляє, що не тільки спів, а й вірші можуть подіяти на, на спасіння, будемо так казати, на спасіння. І дякую Богу, Миколо, що ви прийшли сьогодні.
Слава Господу!
Слава Господу, дуже талантлива людина, це Господь дарував такий дар. Вірші дуже змістові, серйозні. І зараз один я е, прочитаю. Е, кому дякувати? Так, серце вдячне, скарб коштовний, мрія. Та декотрі отак складають дяку, що радше б не робили, бо не вміють, що краще б не казали аніяку. О, водо, дякую мені, що поїш, висить над краном у одній квартирі. Господарю, ну що таке ти коїш? Чи втратив розум і орієнтири? Вогню! Я дякую тобі сердечно, бо їжу ти мені смачну готуєш. Написано на кухні вдячно, гречно. Шановний, ти серйозно чи жартуєш? О, світло! Дякую тобі уклінно, бо темряви від мене проганяєш. Вчепив на люстру цей шедевр безцінний, абсурд безглуздя. Чи не помічаєш? Уся квартира в надписах подібних, та не творця творіння величає. Людино, схаменутися потрібно, чому ж ти Богу дяку не складаєш? Чи за творінням і творця не бачиш? Якщо ж пізнав, чому не прославляєш? Бо розумом потуманів неначе, хоча за мудрого себе ти маєш. У цьому й полягає суть поганства, клонятись не творцю, а творінню, клонятися Вклонятись не творцеві, а творінню під маскою побожності і з чванством честь віддавати, прославляти тлінне. Тож закарбуй у серденьку навіки. Збагни, що це Господь дарує змогу, якщо ти розумом не каліка, завжди за все складай подяку Богу. Амінь.
Слава Богу. За всю благодать.
Перепуталось с рестораном и кафе, непонятно что.
Я хочу вас запросити в ресторан тільки незвичний, а, а в ресторан для птахів. У ресторан ворона завітала. Багато вже ворону там сиділо, усі звичайне чорне пір'я мали, але одна із них була вся біла. Яка ж огідна, не як всі, приблуда, і коле білизною наші очі, межи елітно усівшись люду. Ой, як провчити її зараз хочу. Офіціант, я тут про всіх подбаю. Усім за мій рахунок канелоні. Бо нині всіх я щедро пригощаю, окрім тієї білої ворони.
Ті білої.
Але чомусь ворона ота біла не засмутилася, не сумувала, а навпаки всміхалась і раділа. Ще й дякую, шляхетно так сказала. Офіціант, я знов всіх пригощаю. Всім найдорожчі страви, шампіньйони, смачного від душі усім бажаю, окрім тієї білої ворони. О диво, та ненависна ворона сміялася і їй аплодувала, а мала б бути вже від сліз солона, і знову дякую те пролунало. Ця біла, мабуть, зовсім божевільна. Офіціант, лиш чесно, без обману, скажи, чому вона зраділа сильно? Бо ця ворона – власник ресторану. Хто підступ за собою всюди водить і зло на ближніх хитро замишляє, собі той в першу чергу сильно шкодить, бо не когось себе отак карає. І пам'ятай, що ми творіння Божі, а наш Творець уміння дивні має. За зло не тільки покарати може, але в добро його він обертає. Амінь.
Амінь. Слава.